Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Знову на каналі майорять прапори англійської прем'єр-ліги. На цих вихідних в А П Л відбувається двадцять п'ятий тур, а ми сьогодні з вами поговоримо про перипетії, які були протягом попереднього місяця в чемпіонаті Англії з двадцять першого по двадцять четвертий тур. Хто лідер, хто аутсайдер, хто найкращий бомбардир. На жаль, знову трішечки будемо говорити про горезвісних англійських арбітрів, ну і також на кілька секунд завітаємо до чемпіоншипу. Подивимось, хто там претендує на підвищення у класі. Розпочинаємо, звичайно, з прем'єр-ліги, і хоча я сказав, що будемо обговорювати події з двадцять першого по двадцять четвертий тури, розпочнемо ми ж то з п'ятнадцятого, адже кілька днів тому відбувся перенесений матч саме того туру між Евертоном та Ліверпулем, мерсисайдське дербі. Нагадаю, свого часу матч не відбувся по причині шторму, який валив дерева з коренями. Якби поєдинок відбувався тоді, то було б протистояння тренерів Шона Дайча та Арне Слота. Але цього разу це було протистояння Девіда Мойза та Арне Слота. Одна з головних подій попереднього місяця – це не просто зміна тренера Евертона, а повернення до ірисок Девіда Мойза. Звичайно ж, з часу свого попереднього перебування в команді він трішки змінився. Дербі вийшло на славу, рахунок відкривають господарі, на одинадцятій хвилині швидко розіграли штрафний, і форвард з Гвінеї Бісау Бету забиває свій вже третій гол за керівництва Девіда Мойза. Але лідирували іриски лише п'ять хвилин. На шістнадцятій Алексіс Макалістер класно зіграв на другому поверсі після навісної подачі від Салаха. один один. Сам Мохамед забиває в другому таймі. На сімдесят третій хвилині після кількох рикошетів м'яч відскакує до Салаха, і він відразу пробиває один два. Тим не менше, господарі таки зрівняли рахунок в компенсований час. Джеймс Тарковський лупить під поперечину два два. Ішла, до речі, дев'яносто восьма хвилина, це при п'яти компенсованих. І саме це стало причиною суперечок та бійки наприкінці, а точніше вже навіть по завершенню матчу. І арбітр виписував червоні картки, в тому числі і наставнику Ліверпуля Арне Слоту. Після матчу нідерландський наставник навіть за це вибачався. Нічия два два по одному балу для обох колективів. Не лише в цьому матчі за попередній місяць Ліверпуль втрачав очки. Також була втрата очок і в двадцять першому турі на виїзді один один проти Ноттінгем Форест. Мерсисайдці після першого тайму програвали, але гол Діогу Жоти в другому таймі приніс команді нічию. Після того було три, можна сказати, чемпіонські перемоги. Зокрема, в двадцять другому турі два нуль на виїзді над Брентфордом. Хоча до дев'яностої хвилини рахунок був нуль нуль, але в компенсований час дубль від Дарвіна Нуньєса і три бали для Ліверпуля. В двадцять третьому комфортні чотири один над аутсайдером Іпсвічом, три нуль уже було після першого тайму, а загалом дублем в матчі відзначився Коді Гакпо. Ну і непроста перемога два нуль на виїзді над Борнмутом в двадцять четвертому турі. На той момент команда Іллі Забарного два з половиною місяці в А П Л не програвала і провела класний матч проти Ліверпуля. Кілька разів гравці Борнмута влучали в каркас воріт, з метра не забивали, а потім отримали два голи від Мохамеда Салаха.
Свій перший єгиптянин забиває на тридцятій хвилині, реалізувавши пенальті, а на сімдесят п'ятій з місця класно закрутив м'яч у дальній від голкіпера кут нуль два. Тож за місяць мерсисайці втратили бали в двох поєдинках, але при цьому все одно залишилися на першій сходинці. По-перше, у них був гандикап щодо своїх конкурентів, а по-друге, і самі конкуренти втрачали бали. Але перш ніж говорити про конкурентів Ліверпуля, скажемо кілька слів, звичайно ж, про Евертон, команду Віталія Миколенка, і відтепер про команду Девіда Мойса. Свій перший матч іриски під керівництвом Мойса проводили в двадцять першому турі вдома проти Астон Вілли. Не реалізувавши кілька нагод, вони поступилися нуль один. Здалося, що знову буде одне й те саме – марнування моментів і поразки. Але в наступному двадцять другому турі все зовсім по-іншому. Уже в першому таймі проти Тоттенхема Евертон забиває цілих три. І хоча в другому пропустив два голи, але в підсумку здобуває перемогу три два. І пішла-поїхала переможна серія. У підсумку команда виграла аж три матчі поспіль. Зокрема, в двадцять третьому на виїзді один нуль обіграли Брайтон завдяки реалізованому пенальті від Ндіає. Ну а в двадцять четвертому турі історична перемога над Лестером чотири нуль. По-перше, набрали три бали, по-друге, покращили різницю забитих та пропущених, а по-друге, забили гол на одинадцятій секунді. Розвели з центра поля саме іриски, пішла передача назад на голкіпера Пікфорда, який потужно вибив вперед. М'яч полетів на Абдулає Дукаре, який і відкрив рахунок на одинадцятій секунді. Відтепер це найшвидший домашній гол в історії англійської прем'єр-ліги. Ось такі історичні речі коїлись з Евертоном протягом попереднього місяця. Тож під керівництвом Мойса Евертон провів п'ять матчів, три виграв, зіграв нічию проти Ліверпуля, ну і один разок програв. Хороший результат, і саме головне, що команда віддалилася від зони вильоту. Далі говоримо про конкурентів, а точніше конкурента Ліверпуля. Мова йде про лондонський Арсенал. Непростий і неоднозначний місяць для канонірів. Дуже важкі матчі, зокрема в двадцять першому турі лондонське дербі проти Тоттенгема. Незважаючи на те, що каноніри вже на двадцять п'ятій хвилині пропустили гол від Сон Хінміна, вони виграли цей матч два один. два один навіть було після першого тайму. Але перемога неоднозначна. На сороковій хвилині каноніри заробляють кутовий. А ми знаємо, що таке кутові для Арсенала. Це дуже часто гол. Але річ у тім, що цього ж кутового не було, оскільки на відеоповторі було помітно, що м'яч за межі поля пішов від гравця Арсенала. Але ВАР такі моменти не переглядає. І Арсенал з цього кутового, звичайно ж, забиває. Щоправда, забив не гравець Арсенала, а зрізав м'яч в свої ворота Домінік Соланке. На сорок четвертій хвилині Тросар забиває другий гол два один за Арсеналом. На жаль, в сучасному футболі нема такого правила, як челендж. І, звичайно ж, якби було таке правило, можливо б наставник Тоттенхема взяв відеоповтор, і цього б кутового, і цього голу не було. Але футбол поки що до таких рішень не доріс.
В наступному двадцять другому турі Арсенал дома грав проти Астон Вілли. Комфортно до шістдесятої хвилини господарі вигравали два нуль завдяки голам Мартінеллі та Хаверца. Але в підсумку прикра нічия два два. Нагадаю, у минулому сезоні Арсенал дома програв Астон Віллі нуль два і після тієї поразки, по суті, припинив боротьбу за чемпіонство. Поки що після ось тієї нічиєї два два Арсенал бореться, оскільки здобув дві перемоги з того часу. Зокрема, в двадцять третьому турі непростий виїзний матч проти Вулверхемптона. На сорок третій хвилині кутовий був у канонірів, але у контратаку побіг Вулверхемптон, і Майкл Льюіс Скелі зриває цю контратаку. Безумовно, це фол, безумовно, це жовта, але чомусь арбітр дає червону. В другому таймі склади вирівнялися, і на сімдесят четвертій хвилині Рікардо Калафіорі ловить м'яч з льоту та приносить перемогу Арсеналу один нуль. До речі, після матчу ось ця червона та, відповідно, дискваліфікація для Льюїса Скелі була анульована, і він зміг зіграти в наступному матчі. А в наступному матчі в двадцять четвертому турі Арсенал вдома грав проти Манчестер Сіті. І Льюіс Скелі не просто зіграв, він навіть забив гол. По ходу поєдинку Ерлінг Холланд натякав на те, що саме вони чемпіони, але ці чемпіони зазнали фіаско один п'ять. Вже на другій хвилині втрачають м'яч неподалік своєї штрафної манчестерці, і Мартін Едегор відкриває рахунок. Холланд, до речі, забив, зробив це він на п'ятдесят п'ятій хвилині і зрівняв при цьому рахунок, класно зігравши на другому поверсі. Але пересвяткували гол, тому що вже за хвилину знову пропускають. Чергова втрата м'яча на своїй половині поля, і Томас Партей потужно пробиває за меж штрафної два один. Льюіс Келлі забиває на шістдесят другій, увірвався в штрафну та потужно пробив дальній кут три один. На сімдесят шостій Кай Хаверц після контратаки робить рахунок чотири один, ну а крапку в компенсований час поставив Ітан Нванері, красиво закрутивши м'яч в дальній кут. В підсумку за місяць каноніри здобули три перемоги та разок зіграли в нічию. В дуже прикру нічию проти Астон Вілли два два. Могло бути і чотири перемоги. Щодо Манчестер Сіті, горожани в зимове міжсезоння витратили більше двохсот мільйонів євро на придбання нових футболістів, поки що новачки вживаються, а от оборона привозить. В двадцять першому турі виїзна нічия два два проти Брентфорда, хоча до вісімдесят другої хвилини Сіті вигравали два нуль завдяки дублю Філа Фодена. Однозначно втрачені два бали для поки що діючого чемпіона. В двадцять другому познущалися на виїзді над аутсайдером Іпсвічем аж шість нуль. Знову двічі забиває Фоден. Але в даному випадку можна сказати краще шість перемог по один нуль, ніж одна шість нуль. Але після цього Сіті ще один матч виграли в двадцять третьому турі вдома у Челсі. Чимало новачків було в основі, в тому числі і узбецький легіонер Абдукадир Хусанов, який на третій хвилині привозить гол в свої ворота. Невдало відпасовує на свого голкіпера, Челсі перехоплює і Мадуеке забиває в порожні ворота нуль один. Але Гвардіол, Холланд та Фоден забивають по голу три один за Манчестером. Після цього, власне, і було фіаско в Лондоні один п'ять від Арсеналу.
Поразок багато в цьому сезоні було у Сіті, але такої ще не було. П'ять голів вони пропустили вперше. До речі, матч проти Сіті для Челсі став єдиним виїзним поєдинком за попередній місяць. Три інші матчі команда зіграла вдома. І хоч і з труднощами, але очки там набирала. Зокрема, в двадцять першому турі нічия два два проти Борнмута довелося навіть господарям відігруватись і таки відігралися. На дев'яносто п'ятій хвилині забиває Ріс Джеймс. В двадцять другому турі перемога над аутсайдером Вулверхемптоном три один, а в двадцять четвертому перемога в лондонському дербі два один над Вестхемом, незважаючи на те, що господарі після першого тайму і програвали. Тож аристократи поки що йдуть в зоні Ліги чемпіонів. Ну і також поки що тримається в зоні Ліги чемпіонів сенсаційний Ноттінгем Форест. Про нічию один один вдома проти Ліверпуля в двадцять першому турі ми вже говорили. Після того домашня перемога три два над Саутгемптоном. Вболівальники цією перемогою не дуже були задоволені, оскільки після першого тайма їхня команда вигравала три нуль, але в другому розслабилася, пропустила два голи, і як наслідок довелося понервувати. Ще більше, я думаю, вболівальники лісників були незадоволені і поєдинком двадцять третього туру, тому що абсолютне фіаско на виїзді нуль п'ять від Борнмута. Здавалось би, що команда може і посипатись після такого удару, але команда не те, що не посипалася, а в наступному двадцять четвертому турі вона зробила те, чого ще в цьому сезоні в А П Л ніхто не робив, а саме здобула перемогу з різницею в сім голів – сім нуль над Брайтоном. Хет-триком відзначається Кріс Вуд. Тож поки що третій Ноттінгем Форест. Ну і, звичайно ж, кілька слів про Манчестер Юнайтед та про Рубена Аморіма. Як то кажуть, хто куди. Ентоні пішов в оренду в Бетис, Решфорд пішов в оренду в Астон Віллу, а сам Манчестер за місяць два матчі виграв і два програв. І, як і раніше, у команди мінус різниця забитих та пропущених. В двадцять першому турі три один домашня звитяга над абсолютним аутсайдером Саутгемптоном, хоча до вісімдесят другої хвилини Манчестер горів нуль один, а потім хтось або щось вселяється в Амада Діало і він виписує хет-трик. Звичайно ж, після такого навіть м'яч можна забрати на пам'ять. В двадцять другому турі знову три один, але цього разу вже не на користь Манчестера. Домашнє фіаско від Брайтона один три. Брайтон справжній злий геній останнім часом для Манчестера, тому що манкуніанці цій команді поступаються третій сезон поспіль на домашньому стадіоні. В двадцять третьому турі Манчестер не заслуговував на перемогу, але все ж таки її здобув один нуль на виїзді над Фулемом. Переможний м'яч на рахунку Лісандро Мартінеса. Загалом же ж за поєдинок був лише один удар в ствір від манкуніанців. В двадцять четвертому домашня поразка нуль два від Крістал Пелеса. Дуже болючий матч, мало того, що програли, так ще й травма того ж таки самого Мартінеса. Як наслідок, за останніми повідомленнями, сезон для нього завершено. Єдине виправдання для Манчестера – це те, що Пелес гарячий, адже команда з Лондона за місяць здобула три перемоги, всі з рахунками два нуль.
Багато ми сьогоднішньому випуску говорили про поразки Саутгемптона. Дійсно, Івану Юрічу навряд чи вдасться врятувати цей клуб від вильоту до чемпіоншипу. Загалом же ж було шість поспіль поразок у святих, але от в останньому, двадцять четвертому турі, два один на виїзді над Іпсвічем. В деякій мірі, можна сказати, це перемога для вболівальників, тому що відставання від рятівної сходинки все одно дуже серйозне. Іпсвіч, до речі, став єдиним колективом, який за місяць програв всі свої чотири матчі. нуль два від Брайтона, нуль шість від Манчестер Сіті, один чотири від Ліверпуля і навіть один два від Саутгемптона. Як наслідок, команда вже в зоні вильоту. Також близький був до чотирьох поразок за місяць і Лестер Джемі Варді та Руда Ван Ністелрой. Але в двадцять третьому турі несподівана виїзна перемога два один над Тоттенгемом. Це незважаючи на те, що лисички після першого тайму горіли нуль один. Але за п'ять хвилин на початку другого забивають двічі. На сорок шостій, до речі, це робить Джемі Варді. Прострільна передача з лівого флангу, голкіпер Тоттенхема невдало зіграв на перехоплення і Варді забиває в порожні ворота один один. А на п'ятдесятій Біляль Ель-Ханус після перехоплення потужно пробиває за меж штрафної один два. Лисичкам вдалося взяти три бали в Лондоні. Поки що вони живуть, а от поки що наставник Тоттенгема Анге Постекоглу рятує Єврокубки, тому що в чемпіонаті він провалюється, а от в Єврокубках більш-менш вдало. Тоттенгем, нагадаю, в плей-офф. Дивимось на турнірну таблицю після двадцяти чотирьох турів, тож беззаперечно лідирує Ліверпуль, п'ятдесят сім балів у мерсисайдців. Плюс до того вони є кращою атакою ліги, наколотивши п'ятдесят вісім голів. Ну і майже кращою обороною, оскільки все ж таки у них двадцять три пропущених, а от у Арсенала двадцять два. Але при цьому каноніри на сім балів від них відстають. Третя сходинка за Ноттінгем Форест сорок сім балів, зону Ліги чемпіонів замикає Челсі сорок три бали. В єврокубковій зоні Манчестер Сіті та Ньюкасл, у яких по сорок одному балу. Сьома позиція за Борнмутом Іллі Забарного, сорок балів у команди. Всі три клуби, які в минулому сезоні піднялися з чемпіоншипу, на даний момент стоять на виліт. Безнадійна фактично ситуація у Саутгемптона, вони на десять балів відстають від рятівної сходинки. Трішки краща ситуація у Іпсвіча та Лестера, але все одно потрібно перемагати. Іпсвіч дев'ятнадцятий, Лестер вісімнадцятий. На два бали зону виліту випереджає Вулверхемптон. А от Евертон уже на цілих десять відірвався від зони виліту. Як і раніше, в другій десятці перебувають Манчестер Юнайтед та Тоттенгем. Мохамед Салах за місяць забив три голи, але річ у тім, що і Ерлінг Холанд за місяць також забив три голи, тож боротьба за звання кращого бомбардира триває. Салах поки що лідирує, форвард Ліверпуля наколотив двадцять два голи, а от у Холанда дев'ятнадцять. Кращими серед усіх інших є Олександр Ісак з Ньюкасла та Кріс Вуд з Ноттінгем Форест, які назабивали по сімнадцять.
Ну і як обіцяв, наприкінці завітаємо на кілька миттєвостей до чемпіоншипу. Там, до речі, вже зіграно тридцять два тури, і там після трьох поспіль перемог лідирує Лідс. шістдесят дев'ять балів у команди. Вони на п'ять випереджають зону плей-офф. Можливо, Лідсу вдасться таки пробитися до прем'єр-ліги. Друга сходинка за Шеффілд Юнайтед – шістдесят сім балів. А от третя позиція за специфічним Бернлі. Команда лише дев'ять голів пропустила за тридцять два тури. Специфічний підхід у команди Скотта Паркера до досягнення результатів. Також в зоні плей-офф, крім Бернлі, перебувають Сандерленд, Блекберн та Вест-Бромвіч Альбіон, неподалік Брістоль Сіті та Шеффілд Венздей. Обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій як в прем'єр-лізі, так і в чемпіоншипі, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, особлива подяка, звичайно ж, за підтримку каналу. На все добре!